Значить так, Володя, я на тиждень їду у відрядження. І попрошу, щоб я коли вернусь, не було як минулого разу.
Як?
Що я застала не хату, а конюшню.
Боже, коня до хати привів, що тут такого?
Слухай ти, морду закрий. Значить, слухаєш сюди. Кімнату провітрюєш два рази в день і в хаті не курити.
Нафіга тоді провітрювати?
Щоб діти дихали свіжим повітрям.
А.
До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок.
Добре. В який?
В той, що він ходить. Він дорогу знає, просто йди рядом. Старшого не води, старший сам ходить.
В садик?
В школу!
А. Великий вже.
Викладає вже! І кожен день мий малого.
Та я мию, чого ти?
Нашого малого!
Буду тепер двох мити.
Слухай ти. Значить, по їді.
Ага.
Будь ласка, морозилка.
Ага.
Перша полка налисники, друга вареники, третя пельмені, ясно?
Ясно.
Повтори.
Закуска в холодильнику.
Слухай ти. Борщ на плиті. Якщо скисне, зразу береш кастрюлю, виливаєш в унітаз і тут же спускаєш воду, щоб не було як минулого разу.
ну, Як?
Що я приїхала, підняла кришку, а він на мене дивиться.
Нічого тобі не казав.
І вазони, Володя. Кожен день підливай вазони.
Я підливаю.
Водою!
А. Понял.
І попробуй тільки, щоб я приїхала і застала в хаті срач. Я зразу збираю всі свої манатки і їду до мами. Ясно?
Та вже їдь.
Що ти сказав?
Кажу, давай.
Що ти